Добрий день, мої маленькі друзі! Тема нашого тижня – свійські тварини. Сьогодні я вас запрошую на заняття по ліпленню на тему собака. Собака – це друг людини, яка живе поруч з нею вже дуже багато років. Вона допомагає людям в різних ситуаціях, під час пожежі, на військовій службі або просто є надійним другом і помічником та охороняє подвір'я. Ось погляньте, хто ж до нас сьогодні завітав? Так, вірно, це собачки. А які вони? Всі однакові чи різні? Так, вони всі різні. Вони маленькі, різні за кольором. Так, діти. А собака, кожної собаки є голова, тулуб, лапи, хвостик. Ось погляньте, на голові у собаки знаходяться очі, носик, ротик і ось такі вушка, або ось такі насторожені, коли собачка щось чує, або ось такі вушка, які опущені вниз, коли собачка дуже лагідно посміхається. Тулуб у собаки ось такий витягнутий, овальної форми. Ніжки прямі. Їх скільки у собачки? Вірно, 4. А ззаді ось такий веселий хвостик. Малята, ось погляньте, яку собачку зліпила я. І сьогодні на занятті я вас запрошую теж зліпити таку собачку. Для роботи нам знадобиться пластилін, дощечка, ось така стека. Пластилін ми візьмемо білого, коричневого та чорного кольору. А на початку роботи давайте розімнемо наші пальчики і зробимо пальчикову гімнастику.
Дві долоньки сперечались. Хто з них краще, визначались. Каже, права я гарніша, ліва твердить, я сильніша. Плачуть пальці, що ж робити? Як долоньки помирити? Всі ми рівні, права, ліва. Тільки в єдності ми сила.
Собачку ми будемо ліпити білого кольору. Для цього ми беремо білий пластилін і розподіляємо його на три частинки. Це буде у нас для голови. Відділяємо стекою. Більшу частинку ми відділяємо для тулуба, а меншу частинку ми розділимо на 4 частинки. Це у нас будуть ось такі лапки.
Так, це нам знадобиться для собачки. Так. Коричневого пластиліну ми зробимо їй вушки. Теж відділимо невеликий шматочок коричневого пластиліну, з якого ми зробимо вуха. Так. Від чорного пластиліну ми теж відділимо невеликий шматочок для того, щоб нам зробити очі та носик. Ну, я думаю, ось так нам досить буде такого пластиліну. Ми його теж розділимо. Це буде у нас для носика, а це буде у нас для очей. А, малята, ще ж одна цікава деталь. Ми ж з вами забули, що у нашої собачки іще є хвостик. Давайте і хвостик теж зробимо коричневого кольору і відділимо ось так трішечки коричневого пластиліну. Розпочинаємо нашу роботу. Ми беремо з вами ось таку меншу частинку, кладемо її на долоньку і розкочуємо ось такими круговими рухами для того, щоб у нас вийшла куля. Так, достаємо з цієї кулі, ми з вами будемо робити мордочку собаці. Для цього ми витягуємо їй носик. Так, витягуємо носик. Так, ось так у нас вийшло. Заглажуємо її гладенько. Так. На голові ми сказали, що у нас є очі. Очі у нас теж круглої форми. Ми беремо ось такий маленький наш чорний наш пластилін, розкочуємо його теж круговими рухами, щоб у нас вийшло ось таких два чорненьких ока. Так, і сюди ми їх ось приставляємо. Так, добре. Так, ще у нас в собачки є чорненький носик на голові. Так, така цяточка невелика. Ми теж її беремо, розкочуємо ось так. Так, і приставляємо от сюди на носик. Так, добре. Так, ще у нас на голові у собачки є вушки. Ми сказали, що ми вушка зробимо з коричневого пластиліну. Так, ми беремо, розкочуємо ось так прямими рухами невеликі такі наші вушка, придавлюємо їх.
Так, придавлюємо і придаємо їм ось таку форму вуха. Як трикутнички у нас вийдуть. Ось один трикутничок наш. Так. І ось другий точно такий буде у нас трикутничок. Ми робимо ось такий трикутничок. Так, ось такі трикутнички у нас вийшли два, бачите? Це будуть наші вушка, ми їх приставляємо на голівку от сюди, нашому другу. Ось так. І будемо їх гарно, міцно притискувати, щоб вони у нас не змогли відпасти. Так, голова у нас майже вже готова. Поправляємо наші чуткі вушка ось так. Міцно притискуємо їх. Так, це наш носик. А ще у нас є ротик. Ми беремо стеку і ось так зробимо наш ротик нашому песикові. Так, згладжуємо, щоб голівка у нас була гладенька. І коли ми вже все це зігладили, ми її поки що відкладемо, хай вона почекає, поки ми будемо робити тулуб. А тулуб ми будемо робити ось із цього більшого шматочка. Він, ми сказали, овальної форми, тому ми його беремо, кладемо на долоньки і розкочуємо прямими рухами. Ось так. Розкатали. Так, розкатали, загладили всі боки, загладили дуже гарно, ось такими рухами, щоб у нас вся поверхня була гладенька. Вправно працюють наші пальчики. Так, ось так. Дуже добре. Ми зробили тулуб і будемо з'єднувати його із нашою голівкою. Голову і приєднуємо її до тулуба. Міцно притискаємо. Ось так притиснули. І тепер беремо пальчиками і приглажуємо її так, щоб вона міцно трималася на тулубі. Зараз ми з вами будемо ліпити лапи. Ми беремо один шматочок пластиліну, кладемо його на долоньку і розкочуємо ось такі рівненькі стовпчики прямими рухами. Ось так.
Так, розкатали. Тепер ми беремо, загинаємо лапку. Ось так. Давайте ми виготовимо всі чотири лапки, а потім будемо їх з'єднувати. От, малята, погляньте, всі чотири лапки у нас уже готові. Тепер ми їх будемо приєднувати до тулуба. Беремо одну із них і міцно ось так притискаємо. Ось так притискаємо міцно лапку. Так, це у нас буде передня. Тут ми з цього боку ми теж кладемо лапку, це буде теж передня лапка. Так. Тепер у нас ще є дві задні лапки, ось вони. Притискаємо їх. Так, погляньте. Тепер ми згладжуємо все це охайно пальчиками, поправляємо тулуб. Щоб міцно трималися наші лапки, ми їх притискаємо і загладжуємо, згладжуємо ось такими рухами. Так, і нам залишилося виготовити лише хвостик. Ми беремо коричневий пластилін, кладемо його на долоньку і прямими рухами розкочуємо ось таку довгу ковбаску. Так, і потім беремо, приліпляємо його в кінець тулуба. Ось погляньте, який симпатичний хвостик у нас з'явився. Так. Не забудьте ще взяти стеку і на лапках песику зробити ось такі невеликі надрізи. Ось так. Щоб він міцно тримався на лапках. І з цього боку. Так, добре. Згладжуємо всі детальки наші. Ось погляньте, який симпатичний песик вийшов. Він схожий на того, який до нас сьогодні завітав в гості? Так, я сподіваюсь, що ви теж ліпите таких симпатичних песиків. Але вони можуть бути різні за кольором. Якщо у вас немає білого пластиліну, можете використовувати коричневий, чорний або помаранчевий, адже собачки бувають різного кольору, але вони всі вірні наші друзі. Я чекаю ваших робіт.